Слава Україні!
Там написано "Be strong like Ukraine". Це тільки розминка.
Просто качаємо біцепс. Роботу 5 на 10 секунд. Кожен на свою позицію.
Ну що, як тобі тренування?
Поки ще тільки початок, то я з силами, але думаю, буде важко.
Так, Діма, як вам тренування?
Отлично.
Як тобі тренування? Скажи.
Все?
Ну, як тобі ця вправа?
Це легко.
А так, працюємо. Тренування просто супер. Матюкатися не буду, бо багато буде потім Віталік запікувати.
Нормально, можна.
Да, Євгенійович просто розриває нас. Він, звісно, намікнув, що буде жарко і буде тяжко. Ну, я думав, що він шуткує, як завжди. Жартує, да? Ну, ні. Тяжко. Вже літр води точно пішло. Ну і що, ми команда професіоналів, людей сильних духом, і ми не здаємося. Дякую.
Олександр, яка вправа найскладніша?
О, та всі вони спочатку все легко, бо перший раз, а вже під кінець жах, все складно. Ходити важко.
Дивись, починаєш з двох ног, з носочків. І коли переходиш шаг, шаг дуже маленький. Там 5-7 сантиметрів. На носочки виходь сразу. Сразу, ще піднімайся на носочки. Вот. І опускайся. Шаг короткий, ще коротше. Наклон зроби нижче. Наклон, наклон, зроби наклон. На носочки вийди, не прогинай, п'ятку не здавай. Наоборот, піднімай. Наклон зроби. О!
Ти будеш тягнути?
Я щось потягну. Я буду ламати.
Все, тяни, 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 сильнее, дай джаз.
Машина!
Давай, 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 давай. Наклон. Да, да, да. Максимально низько. Спустись, ще, ще, ще. Ще, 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 ще. Давай, добавляй. Опускайся нижче. Красавчик, есть.
Це дуже надійний ремінь, який може витримати навіть великі штани. Клац, і ти захищений. Або пояс вірності, можливо. А, це топчик.
Техніка, вам треба візьміть футболочку, протріться її всі передплеччя, щоб вони не були влажні.
І прикраси знімайте, колечко.
Да, я думаю, бо...
Ні, я думаю, тут техніка. Рішає все техніка.
Огнестрел з собою брати.
Тренування супер, але все рішає мотивація.
Може відкрутити?
Льоха правильно мотивує, підказує, що до чого, як. І от 100 кг, казалося б, така важка куля, що тут всі ходять, та ні, ні, не піднімемо. А я впевнений на 100%, що всі ми піднімемо.
Забирай отклад.
Під чітким керівництвом Олексія Євгеновича. Так що дивіться, підписуйтесь, і ми точно все зробимо.
Так, все. Все. Переход. Круто.
Красавчик! Шановні друзі, дякуємо всім, хто нас підтримує, хто донатить, хто вірить в нашу ідею, вірить в нашу перемогу і не здається. Сьогодні у нас пройшло благодійне тренування, яке провів для нас наш амбасадор Олексій Новіков, наш друг, людина, яка кожен день працює для того, щоб український спорт, особливо стронгмен, розвивався, щоб про Україну знали в усьому світі, знали, що українці найсильніші, не одні з найсильніших, а найсильніші. Тому ви можете потім передивитись це відео на нашому каналі, підтримати нас лайком і зрозуміти, що ми можемо для вас, як для наших партнерів, підписників, робити такі івенти, щоб кожен зміг з легендою українського стронгмену, з людиною, яка стала найсильнішою у світі, найсильнішою в Європі, провести час. Це дуже круто для тімбілдинга, для підняття особистої оцінки. Ось, наприклад, сьогодні ми піднімали в кінці кулю, яка 100 кг. Це вага кожного з нас, а для когось і більша вага, чим він. Це вага більша, ніж він сам важить. Але всі підняли, Льоха зразу сказав, всі піднімуть. Всі підняли, у всіх вийшло, тому вірте в себе, вірте в свої сили і підтримуйте нас. Хочу надати слово Олексію.
Мені було дуже приємно провести це тренування. Один з підписників, який донатив і переміг і виграв можливість тренуватися з нами, сьогодні також зробив свій особистий рекорд і вперше в житті підняв кулю вагою 100 кг. І це круто, коли ти можеш робити для людей щось нове, давати нові емоції і разом з ними проживати успіхи. Це дуже важливо для мене. Тож я дуже радий бути в цій команді і працювати на благо.
Хочу подякувати Олексію, хочу подякувати Євгену за те, що дали можливість позмагатися, показати свої сили. І долучайтеся, будь ласка, разом ми всі сильніші. Вперед до перемоги. Разом ми сильніші. Слава Україні!
Героям слава!